З початку року на території Лозівської міської територіальної громади виникло 175 пожеж, з яких 61 у житловому секторі. Унаслідок пожеж загинуло 4 особи та 8 осіб зазнали травм. Лозівське районне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертається до населення з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки. Якщо ви живете у будинку, у якому є пічне опалення, то зверніть увагу на пожежну безпеку під час улаштування печей та їх експлуатації. У цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщини, а також пожежі можуть статися, якщо для розтоплювання печей використовують горючі і легкозаймисті рідини, або якщо з топки або запальника випадають вуглини.
Якщо ви користуєтесь пічним та газовим опаленням, то необхідно запам'ятати такі правила. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося їх займання. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Попіл та шлаки, що їх викидають із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Під час використання пічного та газового опалення не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати нагляд за ними дітьми, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки, зберігати у приміщеннях запас палива, який перевищує добову потребу, не закривати вентиляційні решітки і не заклеювати квартирки в приміщенні, де встановлені газові прилади.
Також рятувальники радять, перед тим як запалювати газовий прилад, слід відкрити вікно чи квартирку і перевірити провітрювач, який встановлений у пластиковій рамі. Він повинен бути відкритим та допускати повітря у приміщення. Після цього перевірте наявність тяги у вентиляційному димовому каналі і лише потім запалюйте газовий прилад.
Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.